Вітаю! Володимир Зеленський зараз знаходиться в Норвегії і заявив про те, що власне вони говорили з Орбаном, розкрив деталі їхньої короткої, але, як говорить Зеленський, емоційної зустрічі в Буенос-Айресі, в Аргентині на інаугурації пана Мілея, ексцентричного аргентинського президента. Про що вони говорили? Давайте розберемося, але спершу донат на 100 FPV дронів. Ми з вами зібрали вже практично мільйон, ще залишилась половинка, півмільйона, і ми закриваємо цей прекрасний збір. Ви пам'ятаєте, що берете участь в розіграші. Ну і давайте без розіграшів, а просто візьміть і підпишіться на канал. Ми з вами разом витискаємо російських агентів та російські наративи з українського YouTube. Володимир Зеленський заявив про те, що треба спілкуватися з Угорщиною, треба організувати широку масштабну дискусію, що ми сусіди, треба домовлятися. У нас зараз починається вже на носі форум Україна-ЄС. Угорщина безпідставно блокує вступ України до ЄС. Ну от і Зеленський каже, що треба нормальну розмову, що це була коротка, спонтанна, ну і не найбільш продуктивна. І Зеленський сказав, що треба велика розмова. Нас зустрічались міністри оборони, які сказали, Умеров сказав, що там нема про що говорити, що вони цинічно стоять на своєму. Кулеба зустрічався з Сіярто, з дружком Орбана, така сама історія. Ну от, однофамілець Орбана, можливо, навіть його родич, не виключаю, теж починає робити проти України заяви і зараз їздить по всьому світу, агітує проти нас. Ну і сам Орбан веде себе дуже неадекватно. Хоча міністр закордонних справ Люксембургу сказав, що якби Європа ставилась так само, як Угорщина ставиться до України свого часу до них, то вони в ЄС не вступили. Ось так президент невеличкого, але дуже гордого і правильного Люксембургу дає зрозуміти Орбану, що він не правий. Загалом треба домовлятися не з Орбаном, треба домовлятися з Німеччиною, щоб вона просто натисла на нього і зробила все можливе, щоб він просто відпустив ці путінські позиції, тому що в нього пуста голова і повні від грошей кишені набиті Путіним. Саме тому він займає цю ірраціональну антиукраїнську позицію. Ну і загалом Зеленський сказав, що назви хоча б одну причину, чому Україна не повинна вступити в ЄС. Ну і Зеленський сказав, що він чекає на відповідь. Поки що відповіді зі сторони Орбана не було. Я вважаю, щоб відповідь з'явилася швидше, треба перекрити вентиль трубопроводу «Дружба», з якого він отримує головну нафту з Росії. Нагадаю, що 80% енергоресурсів у Орбана – це Росія. От давайте перекриємо, він блокує нам перемовини, а ми блокуємо постачання нафти. Подивимося, на як довго його хватить. От, розумієте, Орбан хоче, от, угорці Закарпаття написали йому листа і сказали, що ми не хочемо, щоб ти блокував, дай нам вступити в ЄС. А він каже, ні-ні-ні, для вас спецумови, ви вступати не будете, живіть в бідності. Ми в ЄС вступили, по 20 мільярдів кожен рік отримуємо, нам добре, а ви бідні будьте. Бо коли ви бідні, я вам можу давати свої паспорта, я вас можу заохочувати сепаратизмом, я вас можу вами дразнитися, гратися, бо я багатший. Але на свої кілька мільйонів він отримує 20 мільярдів То Україна на наші 40 мільярдів буде отримувати під 100 мільярдів, розумієте, грошей від Європейського Союзу. У нас сьогодні бюджет 30-35, на війну ще йде десь під 40-50, а він отримує 20 просто так. Польща отримає 90 від ЄС, а він каже, не йдіть, там погано. Та ми знаємо, як погано, дайте ми самі попробуємо. Ти нам точно не дороговказ, щоб розповідати, що нам робити. Тому точно треба маніпулювати ним і шантажувати, перекривати трубопровід, говорити з німцями, тиснути, щоб він нам завтра не заважав. Педро Санчес, друг України, прем'єр-міністр Іспанії, сказав, що він почав свою каденцію головування в ЄС з того, що приїхав в Київ, і він хоче її завершити початком переговорів. Оце відповідальна позиція. Друзі, а ви напишіть в коментарях, який з політиків вам подобається більше. Далекий, ну не заморський, але як мінімум закордонний іспанець Педро Санчес, який ніколи в Україні не був, чи сусід під боком Орбан, який 20 років при владі. Хто із цих людей вам подобається більше? І з ким би з цих людей ви хотіли би бути сусідами, з Іспанією чи з Угорщиною? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал, зробіть донат, бережіть себе. До зустрічі!